Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про запровадження нових перепусток для пересування території Рівненської області у комендантську годину. І наш сьогоднішній спікер Олександр Терещенко, заступник голови обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації CDTO, а також переклад жестовою мовою здійснює Ольга Дудка. Отож, ще раз вітаю, розпочнемо. Пане Олександре, що таке комендантська година, як потрібно поводитись населенню під час комендантської години?
Вітаю, да. Ну, давайте з таких базових речей пройдемося. Тобто, ну, хочу нагадати, що в Рівненській області діє комендантська година. Вона з опівночі по 5 годину ранку діє. Під час комендантської години всім громадянам заборонено пересуватися містом, областю і також знаходитися в громадських місцях. Але в нас є два виключення для цього питання. Перше виключення: під час тривоги люди мають право під час комендантської години переміщатися в укриття або з укриття, коли тривога закінчилась. А по-друге, є можливість перебувати на вулиці під час комендантської години громадянам, які мають спеціальну перепустку, яка видається Рівненською обласною військовою адміністрацією або районними державними адміністраціями.
Зрозуміло, що таке спеціальна перепустка, про яку ви, власне, згадали, і хто має право її отримати.
Давайте трошки в історію підемо. Якщо пам'ятаєте, раніше в нас була ось така перепустка.
Це такі найперші такі, бо тільки війна почалася повномасштабна.
Да, найперша перепустка, да. От, потім зараз от така була перепустка. Ці перепустки видавались на автомобілі раніше. Тобто, і вони дійсно були, якби, давали дозвіл пересуватися автомобілю і людям і в автомобілі під час комендантської години. Відтепер ці перепустки є недійсними, вони тепер не працюють. У нас з вчорашнього числа тепер
Так, вчора наказ підписав голова обласної адміністрації.
є наказ голови військової адміністрації, є тепер нова перепустка, вона виглядає ось так. Це, ну, невеличкий такий документ, спеціально його зробили таким маленьким, він не для того, щоб його розміщати в машині, він не на машину. Тепер дуже суттєва така відмінність, перепустки будуть видаватися на особу, на людину. Дана перепустка відрізняється від попередніх тим, що тут є унікальний QR-код. З допомогою спеціально розробленої системи там, Департаментом цифрової трансформації формується унікальний QR-код для кожної перепустки, і при наведенні смартфоном чи планшетом будь-яким на цей QR-код правоохоронці зможуть перевірити, чи дійсна ця перепустка, чи відповідають дані, які є в цій перепустці. Ще важливий момент, сама по собі перепустка не є документом, який дозволяє перебувати під час комендантської години, вона працює лише в комбінації з документом, що посвідчує особу. Тобто без цього документа Рухатися, ну, нельзя.
Ну і ключове, напевно, яке питання, яке, думаю, цікавить наших глядачів, ті, хто зараз стежить за нашим брифінгом, що потрібно зробити, щоб отримати перепустку, який там алгоритм, який цей процес?
Так, дякую, дуже гарне запитання. Ну, насправді, якщо ви там громадянин, мешканець, то вам нічого робити для цього не потрібно по одній простій причині. Отримувати перепустки мають організації, підприємства, приватні підприємці для своїх працівників. Тобто організація, підприємство, установа чи приватний підприємець, які забезпечують функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення Рівненської області в особливий період, саме ці організації можуть подавати списки своїх працівників на Рівненську обласну військову адміністрацію або на районні адміністрації, і тоді колективно будуть видаватися ці перепустки, і вже керівництво цієї організації буде роздавати його своїм працівникам. Тобто самі мешканці не звертаються за перепустками. Ну, для прикладу, якщо ви працюєте в якомусь там в екстреній службі чи що, ви нікуди не звертаєтесь, ваше керівництво звертається. До самих керівників цих установ хочу звернутися. Ви подаєте список не всіх, хто працює у вас в установі, а подаєте саме тих людей, які у вас задіяні під час роботи в комендантську годину. Саме для них будуть видаватися перепустки.
Тобто можна ще детальніше все ж таки про алгоритм? Я так розумію, що на сайті обласної адміністрації є та більш повна інформація, так?
Так, да. Дякую, що наголосили на цьому. Да, на сайті облдержадміністрації є відповідна сторінка, де розміщена вся необхідна інформація, саме положення, зразки листів заяв, яким чином вона подається, і зразок таблички, в яку подаються дані про людей.
Ну і я підкажу нашим глядачам, щоб, можливо, легше було, я там, якщо комусь виникнуть проблеми у когось знайти, власне, на сайті, то також можна зайти на соціальні мережі Рівненської обласної державної адміністрації, у Facebook чи в Telegram. Там є посилання також на сторінки голови Рівненської обласної державної адміністрації Олександра Коваля. Там теж є, власне, посилання ось на ту потрібну сторінку, де всі документи, весь перелік, весь алгоритм розписаний. Власне, це все, я думаю, пане Олександре. Дякую вам, що завітали до нас на брифінг. Важлива така достатньо тема, яка стосується, ну, як на мене, великої частини жителів нашої області. Отож, це був Олександр Терещенко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації CDTO. Допомагала проводити наш брифінг Ольга Дудка, перекладач жестової мови. Дякую, пані Ольга. І сьогодні ми говорили про запровадження нових перепусток для пересування на території Рівненської області у комендантську годину. Тож, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
Дякую.